Як пахне.
Нові враження, і я трошки побоювався.
Слава Ісусу Христу, кавалерочка.
Та чекай.
<laughs> Та чекай.
Вже
Та чекай. Ти думав, що то такі запахи по хаті, так? Я вам, кавалерка, скажу тако. Я не знаю, чому я тепер дуже швидко. О, пішов в туалет. Дуже швидко лягаю спати. Але дуже швидко встаю, тому що встала сьогодні 6 година, але вже в хаті все зробила, підлогу стерла, бо у нас маленький песик, борщик вже приготувала. Одним словом, їсти є, що в хаті порядок. Так що можна просто лежати і відпочивати, тому що, кавалерка, ви знаєте, що сьогодні неділя, багато сьогодні хто вихідний, відпочиває, ну а хто йде до роботи, скажу вам тако, робота вас нині не мине. Так що вставайте рано, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Правда, Блек ще так, знаєте, реагує на те, що я кричу, але носить цілий день сьогодні свою пеленку по хаті. Звідтам пеленку перетягнув сюди, пішов в туалет. Там йому щось сі не подобає, знаєте, але тому не ліплю їх, тому що він собі перебазовує ті пеленки, а і так і буде. Борщ зварила, кавалерка, льоби не ліплю, бо будуть на Данилишиних ліпити, а ми підемо до них, але, правда, не з пустими руками, щось теж з собою візьмемо. Кавалерка, скажу вам тако, сьогодні неділя, хто працював цілий тиждень, файно сі нахаріть, включіться от таку передачу, як я говорить Україна, і просто відпочивайте. Ну, а хто до роботи, щастя, здоров'я вам, всіх-всіх благ, працюйте. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного і позитивного дня. А Блек гризе, да. Дай сюди. На. Ходи, я тут пеленку. Того поставлю. Най того стоїть. Най стоїть там, він там не хоче, би пеленка стояла. Най стоїть там, я вже йду рухати не буду. То посередині хаті буде одна пеленка, потім друга, та й так будемо жити. Та й таке во, кавалерка, п'ємо кавусю.
З Міланочкою в лікарні. Пані Валентина не відходила від вашої дочки.
То тобі так холодно, чи що?
Ні, то така історія.
А потім мандрувала країною, жила по зйомних квартирах, відповідно, в тих містах,
Така дуже файна. Йой, як я люблю ту передачу.
Ти любиш, так?
куди відправляли вашу дочку по інтернатах.
Прикинь, бабуся прийомна.
Все, пані Валентина.
Ты я скромный человек.
Час, напевно, все ж таки запросити нашу зірочку.
Та добре, дивись.
Ви підете за нею? Давайте, давайте.
Я не відволікаю.
Знаєш, що Віталік веде сторінку в Тіктоці Блекої?
Я так само хотів Джесіці завести.
Так. Правильно? Дивіться. Сергій зробив кабаноси з чого?
Говядини.
З говядини Блекові.
Розсмакувала.
Ну,
Братва!
Вони реально дуже смачні.
Боже, який ти кабан там.
Телефон.
Телефон зламати?
Не Сергій, а що ще?
Казала, треба.
Так що Я вам скажу, кавалерка, тако добре, що як я не роблю льоби, то робить Сергій, Аркадій і Свята.
Треба чехол.
Максим.
Прийшли з Максимом, прийшли, смачно пообідали, були льоби, тірамісу, кавуни файні, говорю так, як я, правда?
То не наш кавун.
Ні, ні, то я принесла. Ну, але я не знала, що він не файний. Почекайте, я не знала.
Та то мене було видно, що він не файний.
Ну, не файний, то не файний.
Я принесла.
Я вам скажу, то не сезон зараз на кавуни, я так по правді.
То на що ти купляла?
Ну, я думала, може файний буде.
Може, втраплю, так?
Так, може втраплю, так що. Пішли на обід.
Не даремно хлопці цілу велику миску наліпили тих вареників.
Угу.
Та сто процентів.
То точно.
Тірамісу трошки мало зробив, ну, але то нічого.
Яке мало, то було куча лотків, той з'їв лоток сьогодні, Максим вчора з'їв один лоток.
Ти знаєш, по словах, то ти що робиш, ти хіба їш.
Я сам в шоці.
Правда?
А з кого нічого не робить, з файним характером, така вся золотенька.
Я не казала, що я з файним характером.
Ну і не казала ніколи, що з поганим.
Я казала, що в мене скверний характер.
Так. Так що ти думаєш, що таке? Вже кава закипіла, роби каву.
То я в мене готова кава.
Ну, він
Налий молока там.
Але це.
дітей бавить.
Ну, то Сергій, ну що робити?
Так, чекайте, ви двоє з молоком?
Дитину бав. Так.
Так.
Скажу вам, кавалерка, тако, прийшли до хати і всі оцінили, що дуже гарно пахнемо. Так, бо я взяла в Іри ось такі во нам на пробу, Віталіку. Ось ці, не знаю, як вони правильно називаються, бачите?
Покажи.
Угу.
Ага.
Вертус.
Вертус. Вертус, дуже класний запах. А я собі взяла Адамо парфум.
Яйки.
Бачите, ось такі.
Угу.
Але мої найулюбленіші це є ось ці, але їх немає зараз в Ірини. І ще я маю ось такі. Ну, я їх бережу, тому що це є наші парадові парфуми. То на неділю, як я говорю. Але в Сергія є ось ті.
Ну то дуже бомбезні.
Ти в Іри брав їх?
То.
Мегамари, та?
Та,
Мегамари.
Коротше, вони дуже класні і
вони дуже. Вони дорогі орто Парісі.
Віталікові сподобалося, і я вже знаю, що най тобі Миколай принесе.
Мегамари вони десь.
Дякую, Сергійку.
Двіжушка.
Пані Олічка, а ви не обідитеся, якщо я вам замість темно-синього дам інакший колір?
Та. Ні, Галя, не обіч.
Ні? Не обідитеся?
Головне, що було.
Добре. Дивіться, бо можу вам дати оливковий, а можу дати вам кава з молоком.
А там ті, які я взяла, голубий, так?
Так, ви взяли
Давайте, давайте оливковий.
Ні, один гол.
Хай буде оливковий.
оливковий? Добре.
Так.
Все, дуже-дуже вам дякую.
Добре. Все, давайте, гарного дня.
Гарного дня, до побачення.
Вам теж, па-па.
Так.
Ну, як є.
Боже, яка золота кавалерка.
Угу.
То тільки я можу продавати, знаєш.
Бо ще одна людина може продавати того, чого немає, але продаємо по другому колу.
Ну.
Знаєте, і тих сумок нам тепер мало. Але ми, кавалерка, тепер гуляємо, у нас вже чотири сумки. Боже, треба на Данилишиних віддати одну сумку.
Так, вже добре.
Ти забрав з машини? Одна сумка їхня.
Так?
Так. Віддати, бо то Свята то не любить. Вона скаже, до нас я вже собі захарила сумку. Знаєш, а я перед тим ще її питалася, де звідки в те твої сумки.
Угу.
Знаєш, вона точно подумає, що я хочу її сумку.
Оливковий ще дай.
І Оливку. Ой, кавалерка, так потрошки, потрошки і вже нема що пакувати, знаєш?
Угу.
Потрошки і потрошки. Ну, але
Напакувалось, так напакували.
так, любий колір, то я беру собі такий і такий. От його рушники так полюбила, оті, знаєш, крапочкою ті.
Та й кавалерка полюбила.
Що?
Та й кавалерка їх полюбила.
Ну, якість дуже файна.
А вони файні, вони гарні.
Ну, все, пледів вже нема.
Ну. Добре.
Пледів нема. Все лишилося небагато рушників. Супер, ну. Може, то зараз все повідправляти.
Добре, їдемо.
Що?
Їдемо.
Їдемо. А ви знаєте, кавалерка, що? Я сиділа тільки що в машині, цикала в телефоні. Та й вам записувала відео ті парфуми, знаєте, що ми маємо передові, як я говорю. І Іра написала і каже: Галя, приїхали твої лебеді. Каже, вона них лебеді називає.
Угу.
Яка Ірина зразу мені цілу банку. Тому що там такий класний запах, кавалерка, що я вам не можу навіть передати.
Угу.
Так що бачите, кавалерка, то, що я вам завжди говорю.
Добре, грузимося.
Субота, неділя не має значення. Роботу ніхто не відміняв. І в нас то саме, що у всіх. Рушників залишилося дуже мало, ну але вже як є, лосінів також небагато залишилося. Треба робити вже замовлення, а тепер вже, кавалерка, все замовлення буде майже новорічне. Тому що вже всі готуються до свят, знаєте, до Миколаїв, до всього.
Ну там ближче до зими.
Ну і ми так само, говорю так, як є, так, як є. Так що бери, Віталій, торби і щасливо неси до машини. Отак ми, кавалерочка, працюємо. Працюємо. Правда, нам тут всю машину позагороджували. Ми вже все спакували. І Віталік пакує в машину. Що, що?
Апарат.
Так. То рушник на базар в Трускавець завтра віддати. Білий набір Лілі. Віталік питається, кому ті рушники.
Ну, а я, кавалерочка, зразу даю відповідь. Я вам скажу, що я сьогодні не прогадала, що вділа зимовий плащ, тому що на дворі реально дуже холодно. А мерзнути, як ви знаєте, я не буду. Так що їдемо робити відправки. Та, Віталік? Давай. Ну як?
Супер.
Емка.
На мене, прям на мене.
Ну тут власне.
Я якийсь грубий роблюся.
Погано. Та ясно грубий. Біля гарної жінки і чоловік гарно виглядає.
Тас. Та?
Ну, давай.
Ні, ну він такий дуже суперовий.
Ну, теплий саме головне, а так як у нас та ту зніми.
Це задача. Та я буду з нею ходити.
<laughs> Та яке?
Потім що то й назад віддам.
Та зніми.
Якщо комусь бракне.
Блек, подивися, яка піжама у Віталіка. Такий хатній костюм.
Ну, дуже прикольно. Мені вона і візуально подобається, і тепло.
Але бачиш, така є ще на мене. Я собі завтра візьму теж і будемо такі одинакові. Правда? Відірви ту бірку.
Я так завтра до лісу поїду.
Та, напевно.
Та я буду.
Молодець. І де, скажи кавалерці, де можна такі собі костюмчики купити.
В Свєти, в Сергія. Вони дуже круті, хіба зайшов, я зразу так, о, а є такий костюм.
Ну, і ще є кавалер. Ай, є.
Бо я там той свій. Скільки я його ношу?
Та рік?
Рік? Ну, він мені теж дуже подобається.
І халат треба змінити того року.
То такий самий. Та я не хочу змінити, мені він подобається. Там той старий теж подобається.
Добре.
І тепер вже і той во буде. Теж за рік похожу в ньому.
Я думаю, більше в цьому. От такий домашній костюм.
Та його навіть можна десь, ну, типу, халату треба скидувати, перебратися.
Ну.
А тут тако хоп-хоп, кросівки.
Ну.
Дуже прикольний.
Ну, хіба
Так що, хто хоче, то в Свєти і Сергія замовляйте.
є такі, кавалерка, жіночі і є такі чоловічі.
Дуже гарно. Угу. Ні, ну він мені прям підійшов. Я думав, буде великий.
Ні, та яке велике, то ти все поправила? Ану на мене. А ми, кавалерочка, вже прийшли додому, Блек повечеряв. Так? Але його після того корму треба підмивати, знаєте, йому мордочку.
Угу.
Ну, але скажу вам тако, що сьогодні дуже класно пройшли в нас вихідний наш, тому що ми сьогодні і попрацювали, і на Данилишиних були, і вареників наїлися, тірамісу, повозилися.
Повозилися трохи.
Блек задоволений, бо був в сестри.
О.
Так що, кавалерка, будемо потрошки лягати спати. Як бачите, в нас одіял немає, тому що ми дали в хімчистку і кажу до Віталіка сьогодні: Віталік, підключай ті батареї.
Угу. Ото особисте одіяло Блека, а то наше.
Так, то наше. Блек вчора взяв і помітив то одіяло, його знову треба прати.
Угу.
Ну, але вже яке. Хоча в нього, кавалерка, подивіться, одне ліжко, покривало його стягнув туди, ще одне ліжко, ігрушок купа, але ж є.
У нього тут куток цілий. Тут є ще одне ліжко. Іграшки його. Тапочки то ви не дивуйтесь, то тапочки то для нього як іграшки.
Та я вже ті, до речі, з складу взяла нові. І Свята мені дала сьогодні.
Угу.
Просто в мене на Паркетні, а в неї мають підошву. Та й ми вже вдома, одним словом, кавалерка. Ми йдемо трошки влягаємося, включаємо якісь серіали і будемо відпочивати. І ви, кавалерка, так само. Якщо сьогодні наробилися, вимучені, а взагалі сьогодні неділя, сьогодні, як кажуть, Божий день, сьогодні треба відпочивати. Так що всім на добраніч і вже зустрінемось завтра.
Угу.